Що це що таке?
Нахабне пузо! Це була остання битва поглядів Усика та Ф'юрі, і Тайсон добряче биканув. Олександр же показав рекордну для себе вагу. Це дуже багато, особисто я такого не очікував. Відзначаємо топовий рівень організації.
Що там?
Серед експертів у студії останній абсолют надважкого дивізіону Ленокс Льюіс. 25 років тому саме британець заволодів короною хевівейту. Символічно, що вже завтра він буде коронувати новоспеченого абсолюта. Також саме сьогодні стало відомо, що Володимир Кличко прибув до Ріяду і буде підтримувати
Та ні, 105, ну, по-моєму, десь бачив, що там хуйово показали ці, блядь. Веса єбані, блядь, хуйово щось там не так, блядь. На самом деле 101, блядь, чи що? Правильно? 101 400 чи скільки там?
Усика з місця подій. Олександр уже двічі побив кривдника Кличка Ентоні Джошуа. Віримо, що ця історія повториться і з Тайсоном Ф'юрі. Бій уже завтра. Хто ще не зробив прогнозу, раджу скористатися акцією на Фавбеті. В андеркарді ми подивимося протистояння у напівтяжах, де виступить боєць компанії Усик 17 Promotions Даніель Лапін.
Та, слышишь? А він виграв, да?
Для
Він виграв нокаутом.
хлопця це можливість виграти перший титул від провідної організації.
От вроді, да, тоже, оце боксери, от это, це ніхуя собі. Ну от дивишся на типа, ну собі тип. От просто собі тип. Хуй його знає, що, ну, хуй його знає. Та й десь таку взяв та й биканув. <laughs> А там пиздец, блядь.
На кону бою з Октавіо Пудівітром стоятиме титул WBA Intercontinental. Даніель переважив свого візаві, показавши
І він виграв. О, ні, ну, блядь, ну, сука, лапа здорова, блядь.
79,2 кілограми. Натомість португалець заважив 78,8 кілограми. Заради анонсу Усика та Ф'юрі на зважуванні з'явився знаменитий на
В першому раунді нокаутував, та ну нахуй.
весь світ ринганонсер Майкл Баффер. Його Let's Get Ready to Rumble ми почуємо завтра. А поки що зважування хевівейтерів та фінальна битва поглядів.
Да!
Доволі тривалий вихід українця і ціла зграя людей, що йде за ним. Це команда, це знімальна група, це охоронці. Народу там дійсно дофіга. Більш епатажна поява чемпіона WBC.
Та, блядь, слышишь, кому ты нахуй?
Там дійсно дофіга.
Вот так просто, чикс, сюда ушел, нырнул.
Більш епатажна поява чемпіона WBC.
А, все.
Жвачка
Перемога.
в роті, швидка хода і оголений торс. Цікаво, скільки ж там у ньому. Отже, перший Усик 105,9 кілограми.
Та ну нет же ж.
Це рекордна вага в кар'єрі українця. 118,8 у Ф'юрі. Востаннє він показав вагу менше 120 кілограмів 4 роки тому. Цікаво, дуже цікаво. І нарешті ми побачили емоційного Тайсона. Ось він, британець, що психує, кидає лайливі слова та штовхає Усика.
А що?
Колись собі такі витівки дозволяв Марко Хук.
Де він?
Потім відлетів достроково.
Ні на що не натякаю, але просто попереджаю Тайсона і його команду.
I'm coming for his heart. That's what I'm coming for. Fuck his belts. I'm coming for his fucking heart. He's getting it tomorrow. Spark out!
Після
Що ти? Що, блядь, що ти розказуєш нахуй?
зважування Олександр був виваженим, поміркованим, розгорнув прапор та підтримав Кабул-9, підрозділ спеціального призначення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це достойно.
What did you just say to Tyson Fury?
Don't be afraid. I will not leave you alone tomorrow.
Yes. Ого, блін.
You told everyone that your father was your inspiration growing up. If he were here right now before the biggest fight of your life, what advice do you think your dad would give you?
Son, you can.
Well,
<laughs> Блядь, мені нравиться, як <laughs> він вічно, ну він прикольно каже постійно.
we're 24 hours away from the biggest fight of your life. How have you managed to stay so calm before what is sure to be an unbelievable fight?
Because it's my plan. If I will be nervous, I not win.
What is your message to the fans watching you around the world, especially those in your war-torn country of the Ukraine?
Що там каже?
My fans, I love you! See you tomorrow!
Просто зараз триває збір на FPV-дрони для 53-ї бригади. Донат від 200 гривень дарує вам квиток на розіграш футболки з підписами зірок футболу. Вигравайте футболку від Зінченка, Мудрика, Забарного, Миколенка та Ярмолюка. Як
Так. А що ж, да, а що ж можна ще глянуть, блядь?